Ой, музо, чарівнице, ти вірна помічнице, прилинь до мене з неба.
Чого тобі ще треба?
Ох, люба, не питай.
Як так, то прощавай.
Спитай, чого не треба, нещасним слугам Феба, от працювати мушу, щоб підживити душу, на вбраннячко дружині, на забавки дитині, собі хоч би ж на хліб.
Мені ж на що, на гріб?
Не химеруй, кохана, бо мусимо до рана списати сей папір.
Ти наче землемір, призначуєш границі для музи чарівниці.
Тісні тобі границі, дістанем ще з полиці.
Не поспішай, ще час. Дозволь тебе спитати, який сюжет у нас?
Тобі все ліпше знати.
Ах так, це кепська справа.
Не будь така лукава, ні, музо, будь гречненька, дотепна, чепурненька, а про сюжет дарма, не треба нам ярма, нам треба лиш настрою, ми очаруєм грою, відтінків, барв і слів.
Так всякий би волів.
Нам треба трохи злості, і ніжності, і млості, жорстокості, любові, і сміху, сліз, і крові, і святості, й розпусти.
Гороху і капусти, а ще чого, скажи.
Єдина, поможи, та доки ще благати, ти мусиш помагати. Це слово тямиш, мус.
До нього Рима Зус, нічого я не мушу, і пальцем, знай, не рушу, не я тобі служу, а ти, мій раб, ще й вірний, ти мусиш буть покірний, всьому, що накажу, звелю писати оди.
Століття як вийшли з моди, осмілюсь довести, тепер не в моді йти. Якби дізнались друзі, що я молюся музі, то був би сміх і жаль, попав би я в шпиталь, неначе божевільний.
Прощай, тепер ти вільний, живи собі по моді.
Давно так, я в пригоді, поможи й сам собі, не пропаду в журбі.
Перечитати страшно щось. Ну що, як знову не вдалось? Та ні, читати не потрібно, воно написано так дрібно, а тут і світло гасне, все до ладу. Прекрасне убрання справлю їй, муар, дадуть чималий гонорар. Це буде свято їй тепера, а та є муза, то химера, то стародавня байка, міт. Чогося на душі мов гніт, так якось, мов оскома, от просто перевтома, ще й сам собі я заважав, чогось у думці розважав, про речі давні, забуті, хто зна коли від кого чуті. І так мені кортіло їм дати душу й тіло. Але даремна та жага, ніхто ж не дасть мені шага за ті немодні грії. Та гарні тії мрії, такі хороші та здатні, аж тане серденько в мені.
Прости, хоч я не в моді.
Без тебе жити годі.